Марка спортивних та гоночних автомобілів Porsche. Що означає сама назва компанії Porsche? Це прізвище засновника компанії Фердинанда Порше. Компанія була створена у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Перший великий контракт фірми був від уряду Німеччини на розробку автомобіля для народу, для людей. Звідси назва Volkswagen – народний автомобіль. Так народився Käfer, в перекладі «жук», в подальшому іменований англійською назвою Beetle. Але своїм першим авто компанія визнала тип шістдесят чотири. На той час система нумерації вже запровадилася в компанії. Цей власний метод надавав кожному проекту та замовленню послідовний номер. До тисяча дев'ятсот сорок восьмого року номери досягли триста п'ятдесят шість, і цей номер був наданий автомобілю під офіційною маркою. Бізнес Porsche процвітав, номери зростали, доки наступник триста п'ятдесят шостої моделі не змусив припинити використання цієї спеціальної типології. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році був запущений тип дев'ятсот один, який дебютував на Паризькому автосалоні. Однак після шоу виникла непередбачена проблема, оскільки Peugeot заявила про свої законні права на використання тризначних чисел у назві моделей із нулем посередині. Тож довелося проявити винахідливість, і було прийнято рішення перейменувати автомобіль на дев'ятсот одинадцять. І народилася легенда, яка, мені здається, особливим чином вплинула на цю модель. З такими моделями, як дев'ятсот двадцять чотири, дев'ятсот двадцять вісім і дев'ятсот сорок чотири, які приєдналися до дев'ятсот одинадцятої протягом наступних років. Тризначне число, що починається з дев'ятки, стало синонімом спортивного характеру бренду Porsche. Модельний ряд дев'ятсот одинадцять не єдина пронумерована сучасна модель Porsche. Лінійка сімсот вісімнадцятої моделі складається з Boxster, Cayman та Spyder. Назва моделі бере свій початок від чотирициліндрового гоночного авто сімсот вісімнадцять із центральним розташуванням двигуна, який вперше з'явився на гонці двадцять чотири години Ле-Ману у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, зійшов через аварію через дванадцять годин перегонів. Термін «Спайдер» з'явився ще до появи автомобілів. Використовується виробниками, коли йдеться про родстер, тобто авто для двох осіб з відкритим верхом. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, тоді, коли ще використовували номери як оригінальний спосіб назви, легендарний п'ятсот п'ятдесятий Спайдер домінував серед гоночних авто, здобуваючи перемоги у Ле-Мані та Карера Панамерикана у своєму класі. Слово «Тарга» вперше увійшло у вживання для моделі Porsche дев'ятсот одинадцять Targa тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року випуску. Хоча такий тип кузова не був першим, у якому використовувалася система знімних панелей даху. Система вперше з'явилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в обмеженій серії Fiat тисяча двісті Wonderful від Vignale.
Triumph T R чотири тисяча дев'ятсот шістдесят першого року також мав подібну систему. Прототип Saab Catharina тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року та Toyota Sports вісімсот тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року використовували подібні системи. Дах у стилі Тарга став популярним у тисяча дев'ятсот шістдесятих і сімдесятих роках, коли виникли побоювання, що Департамент транспорту у Сполучених Штатах заборонить кабріолети через занепокоєння щодо безпеки пасажирів у разі перекидання автомобіля. У результаті виробники стали використовувати моделі з дахами типу Тарга або Ті-топи. Оскільки Porsche допоміг популяризувати цей стиль кузова, то взяли назву Тарга. Починаючи з першої появи назви Тарга в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, ця версія дев'ятсот одинадцятого з відкритим верхом відрізняється своєю відмінною захисною дугою та інноваційною концепцією даху. На назву надихнула легендарна сицилійська шосейна гонка Тарга Флоріо, яку до того Porsche вигравав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, п'ятдесят дев'ятому, шістдесятому, шістдесят третьому та шістдесят четвертому роках. Porsche використовує назву Carrera на честь більш потужних версій двигунів. Назва Carrera, іспанською означає перегони, вшановує успіх Porsche на Carrera Pan Americana, знаменитій мексиканській гонці на витривалість, де Porsche досяг великого успіху з п'ятсот п'ятдесятим Спайдером у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Коли Porsche представив світу концепт-кар Boxster з центральним розташуванням двигуна в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, він зворушив серця шанувальників спорткарів своїм чистим зовнішнім виглядом родстера. Слово «бокстер» походить від злиття «боксер» типу двигуна, у нього кожна пара поршнів рухається всередину та назовні, як рукавички боксера, і виразного дизайну родстера. Цей автомобіль з водяним охолодженням шестициліндрового двигуна і його внутрішнім позначенням Porsche дев'ятсот вісімдесят шість вперше зійшов з конвейера у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Цей відомий потужний ес ю ві або паркетник поєднує високу продуктивність і точну динаміку. Іншими словами, це саме той тип автомобіля, який заслуговує на ім'я з родзинкою. Коли Cayenne дебютував у дві тисячі другому році, він став третьою моделлю у лінійці Porsche поряд з дев'ятсот одинадцятим та Boxster. Назва походить від пікантного каєнського перцю. Кайман може похвалитися справжньою яскравою назвою, яка походить від південноамериканського каймана, схожого на крокодила. Потужний і водночас маневрений, запущений у дві тисячі шостому році, він приєднався до Бокстеру і дев'ятсот одинадцятого. Зараз знаходиться разом з першим у лінійці сімсот вісімнадцятої моделі.
Справедливо сказати, що Porsche у великому боргу перед спадщиною Carrera Panamericana, якою б недовгою була нині сумно відома гонка. Окрім імені Carrera, яке ми тепер асоціюємо з дев'ятсот одинадцятим, це також те, звідки Панамера отримала свою назву. Перегони, які проводилися в оригінальній формі між тисяча дев'ятсот п'ятдесятим і тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертим роками, були присвячені витривалості, швидкості та надійності, характеристикам, за допомогою яких можна було б легко описати цей автомобіль. Коли Macan надійшов у продаж у дві тисячі п'ятнадцятому році, люди одразу почали ламати голову над походженням назви моделі, якщо тільки ви не розмовляєте яванською мовою. Назва походить від слова, що означає індонезійського тигра, і підтверджує лютість, яка ховається за елегантним зовнішнім виглядом автомобіля. Він був представлений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Перший повністю електричний Porsche заслужив назву, гідну його електричних якостей. Слово «Тайкан» походить від двох термінів тюркського походження, що перекладається приблизно як «душа енергійного молодого коня». Ця назва втілює індивідуальність електричного Porsche – жвавого, енергійного, спритного, волелюбного та невтомного. Назва також відображає як коріння бренду, так і його майбутнє одночасно, а посиланням на коня нагадує культовий силует на самому гербі Porsche. Дякую за просмотр. Пишіть у коментарях, що сподобалось, а що ні. Сподобалося – став вподобайку. Підписався? Ні? Чому досі зволікаєш?